Ух ти ж, блядь. Та йо-моє. Може просто втекти? Пиздец. Не пиздец. Так, я думаю, що я думаю? Нічого не думаю. Короче. Раз. Два. Буду ще з ними, блядь, бігати. Тут чуєш? Мабуть, мені більше що робить. Рибу ножиком ловить. Усім привіт! Ви на каналі Стокнік, з вами Слава, і продовжуємо грати у Resident Села. Так, чекай. Мені сюди? Чи куди? Чи звідки я прийшов? Да, я звідси прийшов. А, я тут можу лишитися чи ні? А, дивись, я пропустив щось. Це Resident Села, ми продовжуємо в нього гратися. Ми нарешті втікли від тих придурків. Я думаю, що сюди вони до мене вже не пройдуть. Да, тут я зберігся і можу собі зараз спокійнесенько йти. Ну як спокійнесенько? Не спокійнесенько, бо ми спускаємося вниз. Це їхнє логово. Ну, то есть, що може бути гірше, ніж це? То ми від них тікаємо півгри, а тут ми, блін, йдемо до них додому. Ну що з цього може бути доброго? Ну що, я зараз спригну і вони на мене нападуть всі. Ні? Да. Те, що я і казав.
Плохо дело.
Ух ти ж, блядь. А що? В смысле, а що мені робить? Може просто втекти? Пиздец. Не пиздец. А що делать? І що? Та ну ти що, гониш? І що? І все? Блядь. Та ну, це бред. А, у мене ж це є, до речі. До речі. Давай, ще цей хай. Стой! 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 Стой. Що я хотів? Подожди. А, оцю вистави десь сюди.
Я собі, бля, пиздец. Ну тут все, я зараз цю тему беру і тобі пиздец, чувак. Я тобі кажу, ти сам, блядь, напросився. А, все? Ай-яй-яй-яй-яй, як некрасиво. І що делать? Ну все, мені, я даже не буду їх убивати. Реально. А ти їх уб'єш сам. Ти їх за мене уб'єш. Да, давай, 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 давай. Так поїм хоч раз вдарь. Ага. Я промахнувся, не, надо по-любому помирать. Даже цей. Не знаю, я ж по-любому його не вб'ю. Ну да, я думаю, що хай мене краще вб'є.
Ах ты тварь.
Вб'є. Вбивайте мене. Вбивайте мене, я не хочу. Я дуже багато потратив набоїв. А що вони так довго вбивають? Ну. Дивись на це ха-ха. Нарешті. Бо я, блін, ці найцінніші набої, які можуть бути в цій грі, я думаю. Я просто два штуки випустив тако в нікуди. О, да. Так, стоп. Тепер давай спочатку зразу зрозуміємо, що до чого. У мене було, кстати, дуже багато набоїв до снайперки. Але до снайперки прикольно, не прикольно те, що вона якось, коли ти без прицілу, типа, стріляєш, вона взагалі стріляє непонятно вообще куди. Ось цю штуку зарядимо. Ну, неї я буду використовувати вже потім, коли ці з'являться. Це буде логічніше. А поки я буду валити його зі снайперки. Але я зразу тако сюди побіжу. Оп. Ось так.
Плохо дело.
Чи надо оцей, блядь, попадати цей топор, ту ручку топора? Тихо, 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 тихо.
Типа, ховайся отако. Блять. Нано. Ну що, та, easy, да? А! Тихо, тихо, тихо. На тобі, блядь. Демоніца, демоніца, не-не-не-не-не-не-не. Та тихо, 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 тихо. Стоп, стоп, стоп. Опа. Опа. Та вмри ти, блядь. Бля, ще промазать. Було умудриться промазать. А, yes, я вбив його? Я його вбив. І не використав ні одного набойчика із револьвера.
Ах ты тварь.
Кристальний молот. Прикольно. Так, може тут ще щось мені, ні? Нічого тут більш мені не давали. Я думаю, що він буде трошки тяжче, якщо чесно. Але ні. І собі звичайний тип. Да, я на нього витратив дуже багато набоїв до вінтовки, але нічого, вроді. Вроді як. І що? О, тут щось кристалі. Кристали. Кристали, да, десь? Ще щось десь було? Чи ні? Ні. Не було. Так, тут десь має бути. А, ще нижче. Має бути десь збереження, може, ні? Було б непогано, ні? Нічого нема. А я так шукав, я так надіявся. Це що таке? О!
Я б зараз би назад зразу вернувся. А, я б не вернувся би назад. Там же ж я спригував.
Что?
Ты настоящий мужик, Итан. Молодец.
Хватит прятаться, мудила. Живым ты от меня не уйдешь.
Действительно.
<laughs> Сбавь обороты. Еще чуть-чуть, и ты все закончишь. Я помогу тебе. Но в обмен.
Что в обмен?
Возвращайся ко мне. Положи колбы на алтарь, а дальше сам догадаешься. Покеда, Итан.
Стой, блядь.
Що у нас по завданню? А, віднести колби до алтаря. Я, в принципі, якби і сам це хотів зробити, якщо що. І що, зараз в мене буде кучу всяких... О, до речі! А, я забрав. Ха-ха-ха. Все? А, я типу його вбив? І що, цей шлях буде нелегким, я так думаю? Чи я просто тако собі вийду, де і все? Щось мені так здається, що так не буде просто. По-любому зараз будуть якісь ставити мені палки в колеса. Для чого це було зроблено? Що не міг просто пробігти? Бред. Так, дивись по сторонам. Це щось добре. Так, от тепер куди мені йти? Наверх? А, це вже типу в село вернувся. А, то давай спробуємо вниз, що тут? А що тут? Тут нічого нема? Чи тут щось має бути? А, ні, диви, щось є. Так. Так, тут треба шукати тоді. Блять. Сучка!
Так. Ну це якраз для них пістолетик. Ще хтось буде? Все, да? Ну і слава Богу. Так, я думаю, що я думаю? Нічого не думаю. Подожди, що? Де це ця риба? А вона, типу, випригує? А... Чекай, де це вона так випригує? Навіть не знаю, де це вона так може випригувати. Але мені, в принципі, що мені ця риба, вона мені вже не треба. Я там розумію, що ті блюда, які ще мені приготує герцог, то вони мені, типу, не дуже потрібні, бо я забуваюся використовувати блок. Я його реально не використовую чомусь. Хоча це, типу, має бути прикольна тема. Так, ну що, зараз просто воно... О! Я так і знав, що це штука. Для чого вона тут. Понятненько. Це тепер понятненько. Так, навколо нічого немає. Добре тоді, що біжимо до герцога. Щось ми до нього зачастили останнім часом, тобі не здається? Ні? Блять. Що вже, хто де? А так, а я що? Мені туди не надо вообще-то, що я туди? Хай собі там займається. Мені туди не потрібно. Я до герцога, я біжу до герцога. Мені нічого не надо. Привіт, друже.
Я безмерно счастлив, что вы вернулись живым.
Я також. І останній штрих засовуємо. Що нас чекає? Як ми довго до цього йшли? А, просто чаша гіганта?
Что?
Вот,
Ага. Прикольно. То все ж таки я буду з ним битися. Я думаю, що він реально, типу, такий штрих, що мені допоможе, там все.
Само собой.
Але ні.
Я добыл для вас новые товары, мистер Уинтерс.
Да? Ні, не дуже потрібні.
Ясно. Что-то еще?
О, їх можна купу купувати?
О, отличный выбор.
А.
Вот на что вы глаз положили.
І що? Я набої не можу купити, сука, я не можу купити набої, а в мене їх нема. Чого я метал не можу купити? Жесть. Для чого мені ці 90 тисяч, що я з ними буду робити? І в мене просто залишилися такі теми, ну, ці покращення, які ніяк не впливають на урон. Ніяк не впливають на урон. Ну, типу, окей.
До новых
Зберігаємося.
встреч.
І летимо на зустріч до нашого нового знайомого чи старого ворога цього, боже, Гайзенберга. Щось вправо, да, треба зараз бігти? Щось там мене чекає. А, це крутілочка. А що, я раніше туди не міг піти? Я ж міг сюди раніше піти, ні? О! До речі, зараз я знаю. Зараз я зловлю ту рибку. Вона десь тут, я так думаю. Вона, типу, випригує, да? Десь тут. Чи на мосту? На мосту, навірно, з тої сторони. <clears throat> Чекай. Де це цей?
Це ж це місце чи ні? А ні, ні. Не воно. Може, до речі, куди я зараз на цій лодці припливу, може, то воно. А куди ми пливемо? А ну, тепер це схоже на це місце? Ага. Я так і знав. Я так і знав. От і неуловима риба піймалася. Та йо-моє. Короче. Раз. Два. Буду ще з ними, блядь, бігати тут, чуєш? Мабуть, мені більше що робить. Рибу ножиком ловить. Ножик зразу ми ховаємо. Блядь, як страшно, сука. Але в нього не має бути цих демонів. Да? Да ж? Це ж да? Ой-ой, це що таке? Секвенірування ДНК завершено 99,95 цілих родства з мутаміцелієм із Далві. Різницю в 0,05% вірогідно. Ага. Коротше, щось вони тут. Ух ти що. Ні, ну мене готують просто капець. Просто мене як готують. Так. Так. А що, а куди мені йти? То, що ви мені понадавали всяких приколів, це дуже добре. А йти мені куди? Це типу в другу сторону чи що?
Ну, мені не сюди точно, да? Подожди. Я зараз куди, виходить, йду? А, я виходжу звідти. Ага, а мені треба йти туди. Угу. Ну, і цих, якщо я правильно розумію, це ті, що вилазили з цими з мечами, то їх, в принципі, реально можна вбити за допомогою пістолета. То, типу, не є проблема. Ми ж так 100 раз робили. Угу. Ну і все. А мені куди йти? В смислі, чекай. Де? А тут десь далі є шлях? Щось, може, я не це я не бачу. А чи тут треба щось покляцать? Та колонія грибов розрослася по всьому селу. Потрібно, якщо згадати інцидент у будинку Бейкерів, які були заражені мутаміцилієм, входили у сіть колективного розуму. Ага, якщо тут випадок аналогічний, то цей організм береже в собі дані. А раз так, які дані потрібні Міранді? Окей, дивись, оце що за прикол? Ага, це сюди. А для чого? Типа просто так, хай буде. А це що? F2. А що це у нас F2, да? Окей, що тут у нас ще було? Просто я щось не використовую нічого, блін. То мені.
Мені що робить? Мені типу туди розстрельнуть, чи що треба зробити? Я не можу поняти. Давай спробуємо завалити туди одненьку ракету. Ще дебілейша просто моя виходка. А що таке, що нічого не можу зробити? Капець, а що делать? Куди йти? Просто нічого не можу. Для чого я сюди йшов? Мені ще сюди треба було йти чи ні? Наверное, все-таки ні. Це я просто собі сам рішив. І сюди прийшов. А мені треба вертатися назад. І не потрібно було сюди спускатися. Вниз направо, там де той місток. Я спустився направо, а мені треба просто перебігти через нього. Сюди це просто як секретна якась локація, я так розумію. Типу, що я рибу зловив, я приколів намутив всяких різних. Навірно, да. Мені потрібно на місце ритуалу. А сюди, може, я вернуся згодом. Це може бути. Угу. І мені отако сюди. Далі по місточку. О, будь ласка.
Что происходит?
Навіть не можу уявити, якщо чесно. Не знаю що. А тобі чашку дам, дід. Де там це? На. Тобі твою чашу, гігант. І? Це куди це він? Де це він зробився, цей міст?
В смысле, куди я опускаюсь? Бля, муха. Ошалеть. То, типа, за колективний розум, то вони згадували у тому комп'ютері. То виходить, типа, що мама Міранда, типа, ними всіми керувала. Просто якби не схоже на те, що Дімітреску хтось керує. Керував. Прошу помітити, керував. І що керував хто, чи керує хтось цим Гайзенбергом. Типу, тою куклею, да, хтось керував 100%, бо вона якась така, ну, як маріонетка була. В принципі, на то вона і кукла. А той слізняк також, типу, ну, такий собі штрих, ну, не впевнений в собі. А якби тут такі, якби, особи, ну, дуже такі яркі, з характером.
С ребенком все будет хорошо. Будь спокоен, Итан. Ха! Давай уже, двигай через мост.
Ух ти. Ні, ну, відон крутейший просто. Так, я думаю, що зараз ми зберігаємося і закінчимо серію. А у наступній серії буде просто двіжняк двіжняковий. Бо ми будемо битися з цим типом. Ну. А якщо тобі сподобалася ця серія, то, звісно, постав вподобайку, підтримай мій канал коментом, напиши там під відосом, не знаю, що тобі сподобалося чи не сподобалося тобі може щось. Чи так просто напиши, як в тебе справи, як тебе звати, що-небудь напиши. З тобою був Слава, це був канал Стокнік з грою Резидент Села. Тобі гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії, де будемо мочити Гайзенберга. Па-па.